За останні роки понад відродження серійно виготовлялися нові зразки озброєнь, які дали надійну ракети протиповітряного противника і антитілового.
Ще одна посилка. Опа! Я тільки розколупав. Зараз подивимося.
Стали ракетними машинами.
Так воно
Вони створили відому в світі українську Буро Луч названа тридцятирічна виставці Ракета «Нептун» випробували у двадцятому, приймала озброєння Збройних сил та
виглядає. Все. Все запаковано надіжно.
українського українського та костелу Хресті. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік українські підприємства оборонпромислового комплексу виготовляють сто ракет золотої носилки, проходять необхідні випробування.
Так. Щось руки трясуться.
Крім того, ракета «Нептун» зазнала суттєвої модернізації, зокрема додано нові версії з підвищеними характеристиками, яка здатна вражати цілі на більших відстанях.
Канцелярський ніж полюбив, тому доводиться
Україна продовжує активно працювати над зміцненням оборонздатності країни.
от так от розколупувати.
Ракета «Нептун» – аналог ракет українських розробок, про які ми кажемо наші.
От таке. Що тут такого?
Компанія «Вінко». Ми мріємо про те, щоб на наші головою було мирне небо.
Що тут такого?
А компанія «Вінко» дбає про те, щоб над нашою головою, в наших оселях і офісах власна стеля.
Блять. Ну, без канцелярського ножа
І ми слухаємо. І це є слоганом нікому легко підходу визначення їхньої професійності.
процес трохи тяжкуватий.
Важливо, щоб оселя була Важливо, щоб якісно будувати.
Трошки тяжкуватий. Ватий, ватий.
Важливо, щоб виготовляти. І це все про компанію «Вінко». До речі,
Ну да, інтриги ніякої, це типа бі ем ве.
для тих, хто монтує Отже, якщо ви не вважаєте себе майстром, але дуже мрієте навчитися мрієте про хорошу класну зарплату, щоб був потік замовлень, вам в компанію «Вінко».
Блять, знов отак провалюється клапбокс і. І що? Ага. Ну, це
На сторінку «Вінко» в інстаграмі, пишіть їй у Дірект, заходьте у шоурум двісті сім.
таке для всіх не дуже цікаве.
На хвилі
Блять, щітка ззаді відпала, собака на фото, на фото було. А ні, є, є, я щось не побачив. Коротше, ікс п'ять на поліровку. Ну і, як каже Микола, майстра. А такий раз наступний японський пацієнт. Зараз ми його колупнемо. О, тут типу написано. Знов ніякої інтриги, знов бі ем ве. Зараз ми його акуратно відкриємо. Ось так от. Упаковка царська. Якби не знав, що то, то думав, що так пакують машинки. О, таке воно, коротше. От тут.
Ціленьке, модненьке, капотик відкритий, но машинка приїхала ціла. Тра-ла-ла-ла-ла. Next one. Next one. Тут купа того упаковочного матеріалу. Next one. Красовець. Зараз ми його будемо тупими ножничками розрізати. Курва. Де ж я дів канцеляр... Ау, блін. Де ж я дів канцелярський ніж? О, нарешті. Так, зараз ми його піддамо процедурі розпакіна. Не дуже піддається. Так не люблю того пупирчастого барахла, але воно дуже допомагає при транспортуванні. О, який чувак. Типа моднящий в целофані. Навіть наклейка з якогось магазина японського. Ну, модель типа якби виглядає нова. Від Єгамайста. Тройка. Б М В. Вибачаюсь. Наступний, наступний чувак із олдів. Отакий от. Чик. Малесенька коробочка. Зараз, зараз, зараз. Блять. Не тут то диво. Ну, коротше, якось такого воно виглядає. Я, до речі, таких, таких дилерок ще не бачив. Пише тройка компакт. От, запакована. Той целофан ще. Така вже приватна ініціатива японця. Ось і все воно все. Так, якщо не порвати, щоб не порвати, вона ще така, типа. О, бляха, дивіться, як воно модно. Йо-моє.
Ветеранський бізнес для Продаж тримати
Та то ще троєчка.
Все
Ось.
Вибрація
Тяжко витягати. Ну, красовиця. Все на місці, нуль ціла модель. І вже років, років і років. Виглядає як кульок. Картон вроді відкривався не дуже часто. Ну, коротше, це такий капсула часу. Все, серійний номер. Красавець. Ну і ще знов. Знов любимі клапбокси. Знов треба колупатися з тим целофаном. От, з якого боку його надрізати, а от із цього. От з цього боку. Не подобається мені, як вони пакують посилки, але для розпакування. Ну тут, типу, теж ніякої інтриги. B M W M три і тридцять. Я вже й забув, що така була, блін. Це з розряду поставив ставку і забув, що поставив. Зараз ми акуратно хочу відкрити. Подобається мені ця упаковка целофанова, хоча вона фактично одноразова. Отакий товариш. Ясно, що потім більш детально це все пофоткаю колись, але зараз от так. Червений, як вогень. Антенка є, все є. Декалі на місці. Красива модель. І нема, що саме цікаве, нема шагрені. Що то мені чам захворіли, чи що, блін. Ну, коротше, це топ-жир для таких любителів коробочників, як я. Вот это все. все. Ну і крайня на сьогодні модель. Крайня на сьогодні модель.
Крайня, крайня на сьогодні модель. Все в пупирках, бігом мать, блін. О. Я вже й забув, що тут так. А, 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 ну це. Це вже не моя. Це Володі. Поїде. Е, поїде в Сан-Дієго. Просто покажу. Самому цікаво. Все нова. Муха не сиділа. Засвідчую. Модель видно, що не була на поличці, пилюки взагалі ніде нема. Нульц, коротше. Тоже міні-чайник. Розетка. Ну, всьому чорт в три погибелі скрутився, розпаковка закінчена. Важка, важка то справа, блін, не інтересна, але по собі знаю, що залипати в такі, в принципі, дурнуваті відео цікаво. Ну, якось так. А, і Japan Post, ля-ля та поля, все книжка пише.